Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готую всім нам улюблений фастфуд, вуличну їжу. У мене це смажені біляші та смажені пиріжки. Якщо знати деякі тонкощі приготування цього бюджетного тіста, то вони завжди будуть у вас вдалими, хрумкими зовні та пористими і повітряними зсередини. І справа тут не тільки в рецептурі, а й в правильній консистенції тіста. Ось саме цю золоту середину я вам сьогодні і покажу. Всі інгредієнти тут самі прості, які у вас є, впевнена. Зберігайте рецепт, натискайте на вподобайку і будемо готувати та розсекречувати тісто. Насамперед активую дріжджі, так швидше буде підходити тісто. В миску всипаю дріжджі та цукор. Далі вливаю воду, вона не має бути гарячою, вона тепленька, десь температура її 35 градусів. Швиденько все розмішую до розчинення цукру та дріжджів. Потім всипаю на око частину просіяного борошна, заявленого в рецепті, щоб на цьому етапі отримати тісто консистенції густої сметани. Ось ви бачите, тісто в мене ще рідкувате, тому додаю трішки борошна і перемішую до об'єднання всіх складових. Накриваю тісто харчовою плівкою або рушничком і залишаю його в теплому місці для бродіння десь на 30 хвилин. Думаю, цього буде досить для активації дріжджів. А зараз зверніть увагу на опару. Вона збільшилася в об'ємі втричі, на її поверхні з'явилися бульбашки, які лопаються, дріжджі чудово спрацювали, тому на часі замісити тісто, тим самим активуємо ще раз дріжджі, щоб отримати пористу структуру тіста. Всипаю до опари сіль, вбиваю яйце і вливаю горілку, можливо замінити на коньяк, якщо не маєте горілки. Спирт, який є в алкоголі, зробить свою роботу і при випіканні випарується, тому при вживанні цих пиріжків або біляшів градуса ви точно не отримуєте. А зараз саме цікаве, важливо не пропустити саме ту консистенцію тіста, при якій пиріжки будуть такими, які ви бачили на початку відео. Всипаю частинами борошна і замішую тісто. Не бійтеся при потребі додати трішки більше борошна, ніж заявлено в рецепті, бо воно є різних виробників і тому має різну водопоглинаючу дію. В кінці замішування тіста вливаю олію. Думаю, що ви звернули увагу на те, що тісто це не є густим, тому воно не потребує довготривалого вимішування. Залишилось тільки швиденько вмішати в нього олію. А зараз зверніть увагу, яке воно має бути після замісу. Не рідке, як ви бачите, і не густе, злегка липне до рук. Це саме та золота серединка. І ось саме завдяки цій консистенції тіста пиріжки у вас будуть вдалими. Накриваю тісто харчовою плівкою або рушничком і залишаю його в спокої для бродіння в теплому місці приблизно на хвилин 40 або на годину. А далі покажу вам, як саме з цим тістом працювати. Тісто, як ви бачите, чудово підійшло, тож змащую олією руки і робочу поверхню та викладаю тісто. Погляньте, яке воно ніжне, еластичне, одним словом живе. Наразі його потрібно поділити, не знаю, як робите це ви, тому показую вам два способи. Перший – це ось так витискаю кульки, інший формую валик з тіста і нарізаю його.
Далі формую шматки тіста у вигляді кульки і також показую вам два способи. Ось ви бачите перший спосіб, а ось другий. Накриваю кульки харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювались, і залишаю їх для розстоювання хвилин на 10 або 15, в залежності від того, яка температура у вас в приміщенні. Рецептуру м'ясного фаршу саме на цю кількість тіста я залишу вам в описі під відео. Там ви також знайдете і рецепт тіста. Формувати біляші також можливо, щоб утворився отвір посередині для витікання зайвого соку, але я, наприклад, цьому не бачу потреби, тому формую їх саме так. Так як готую я ще й пиріжки з капустою, то покажу вам формування і пиріжків. До речі, не забувайте змащувати руки олією, якщо відчуваєте в цьому потребу. Тісто, як ви бачите, в цьому рецепті не густе, тому періодично змащую руки олією, щоб воно не прилипало. Начинки в пиріжках люблю багато, тому, як ви бачите, кладу її по самі вінця. Пательня з достатньою кількістю олії в мене вже розігріта, тож кладу в неї біляші і пиріжки та смажу на помірному вогні з обох боків до готовності. Викладаю їх на паперовий рушничок для видалення зайвої олії. Ось і все. Готуйте, і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!